Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про стародавнє римське місто Помпеї. Помпеї – це стародавнє римське місто, яке знаходиться поблизу сучасного Неаполя. Більшість людей знають, що Помпеї були поховані в результаті виверження вулкана, але мало хто усвідомлює, що їх знову відкрили лише у шістнадцятому столітті. Місто належало, лежало під шаром попелу та ґрунту. Про його місце знаходження та навіть про існування забули. Початкова знахідка такого місця, як Помпеї, здебільшого ігнорувалася і не була доведена до кінця, поки в тисяча сімсот сорок восьмому році під керівництвом іспанського військового інженера Роке Хоакіна де Алькуб'єра не почалися більші значні розкопки. Розкопки Помпеї дали світу надзвичайний погляд у давнє минуле, оскільки зберіглося майже таким чином, яким воно існувало. Наскільки збереглися Помпеї, вражає. Будівлі, артефакти та навіть тіла його мешканців були вкриті вулканічними матеріалами. Передове міське планування Помпеї включало складну систему водопостачання, яка могла б конкурувати навіть із деякими сучасними містами. Акведук спускав воду з гір і розподіляв її по свинцевих трубах над містом. У Помпеях були громадські фонтани, приватні лазні та навіть складна каналізаційна система, яка відводила відходи від будинків до головних е, труб під вулицями міста. Громадські лазні були не лише місцем для чистоти, але й соціальним осередком. Крім того, в будинках заможних жителів Помпеї були приватні лазні. Такий рівень складності їх системи водопостачання свідчить про те, що Помпеї були містом, яке випередило свій час і надає докази раннього впровадження технологій. Помпеї є домом для великої кількості стародавніх графіті, знайдених на стінах будинків, громадських будівель. Графіті дають історикам зрозуміти думки та повсякденне життя Помпеїв. Деякі з написів були рекламою підприємств або подій, у тому числі гладіаторських ігор, ілюструючи такий жвавий економічний та розважальний ландшафт. Графіті також включали особисті напади, плітки, повсякденні нотатки про зустрічі. Всі ці такі унікальні культурні написи свідчили лише про певний розвиток і життя суспільства в той же час.
Помпеї були процвітаючим містом зі складною економічною структурою. Завдяки своєму стратегічному положенні це був центр торгівлі та комерції. Сільськогосподарська родючість навколишніх територій завдяки вулканічному ґрунту зробила Помпеї особливо відомими своїми винами та оливковою олією. Місто також було центром виробництва гаруму, також рибного соусу, докази різноманітних магазинів, таверн і ринків у всьому, по всьому місту підтверджували ідею такого галасливого комерційного центру. Також житла заможних людей прикрашували різні такі мозаїки, фрески, розкішні сади. Ця атмосфера багатства була повсюду і свідчила лише про сильну та диверсифіковану економіку. Традиційні джерела приписують дату руйнівного виверження Везувію двадцять четвертого серпня сімдесят дев'ятого року нашої ери на основі листа Плінія Молодшого. Однак нещодавні археологічні знахідки, включаючи гранати та залишки осінніх фруктів, знайдені серед, серед руїн, свідчать про те, що виверження могло статися пізніше цього ж року, можливо, у жовтні чи листопаді. Ця гіпотеза також підтверджується відкриттям монети, яка була викарбована після історично прийнятної дати виверження. Ймовірно, того, що виверження відбулося пізніше, ніж вважалося спочатку, означає, що історичні записи, як то розповідь Плінія, могли бути неправильно е, витлумачені. Ось таке досить цікаве місто Помпеї, яке було зруйноване внаслідок виверження вулкана. Ну і, звичайно, що воно було знайдено, і внаслідок цього було багато інформації про той стародавній світ винайдено.